Welcome to Apple Tree Channel.
Unit three. Why go to school?
Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Build your grammar. Сьогодні ми будемо говорити з вами про граматичні правила, грама- будемо розвивати граматичні якості, ваші навички. So today we are going to develop your grammar skills. Говоримо сьогодні про conditionals, умовні речення, умовні речення першого типу. Працюємо з вами на сторінках шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один нашого підручника. І так, ну що, let's start with our rules. Почнемо з наших правил. Так, для цього я обрала яскравіший підручник. <laughs> So, we'll, we'll speak today about conditional. Я не просто так просила вас повторити на, минуло, на минулому уроці на сьогоднішнє заняття саме е, під, з української мови складнопідрядні речення з підрядним о, обставинним умови. А, тому що тут трошечки схоже у нас так розповідь буде. So, conditional sentences have two parts. Ви маєте розуміти як в українській мові, так і в англійській мові. Умовні речення мають дві частини. The if clause – це у нас підрядна частина, яка починається з if в даному випадку, так? І the main clause – це у нас головна частина, від якої ми ставимо питання до підрядної частини, так? Я е, прийшов, я прийду додому вчасно, за якої умови, так? Якщо е, приїде вчасно там тролейбус, наприклад. Отже, ми маємо розуміти, що у нас є в реченні if clause, це у нас підрядна частина речення, clause – це саме частина речення, а main clause – головна частина речення. Повністю if clause плюс main clause дорівнює sentence. Зрозуміли? І так, let's talk about first conditional. Поговоримо зараз за перший тип умовних речень в, Україні, в англійській мові. Ну, перший тип, як він утворюється, що він позначає, зараз подивимося. If, потім у нас йде підмет, дієслово у present simple, це у нас if clause, головна частина речення вживається в майбутній час. Підмет і дієслово у майбутньому часі, тобто will. Наприклад, if he has time, he'll call me. Якщо у нього буде час, він мені зателефонує. Зверніть увагу, if частину перекладаємо майбутнім часом ми українською мовою, так? Але в англійській мові після if це буде залізно вживатися present simple tense. Ну або present continuous, будь-який present. Будь-який present. Може бути present continuous, може бути present perfect, але це має бути вираження теперішнього часу з будь-яким аспектом. У головній частині речення Ну, побудова, так, це підмет і присудок, виражений will і дієсловом початковій формі, тобто майбутнім часом. Він мені зателефонує за якої умови? Якщо у нього буде час, так само, як ви в українській мові ставите, так, питання від головної частини до підрядної. Інколи може бути так, що головна частина йде перед підрядною частиною, тоді у нас кома не ставиться. He'll call me if he has time. Тобто ми можемо взяти і поміняти дві частини місцями. Дві частини місцями міняються, але після if завжди вживається в if частині present simple, залишається з нею, а в, в головній частині main clause вживається завжди future. Також в першому conditional перша частина, як ви бачите, є незмінною, друга частина замість майбутнього часу може бути виражена модальним дієсловом, наприклад, if it rains, we can't go to the beach. Це теж буде а, перший тип умовних речень. Якщо буде дощ, то ми не зможемо піти на пляж. І може бути імператив, тобто наказовий спосіб дієслова у головній частині а, цього речення. If you see her, give her my message. Передай їй моє повідомлення, якщо побачиш її. Угу. Окей, ну а тепер правило. In first conditional sentences, we use the present simple in the if clause and will in the main clause. В умовних реченнях першого типу ми використовуємо present simple в if частині речення, в підрядній частині, та will і, і з основною частиною, з головною частиною, з початковою формою дієслова, так, у головній частині. If he feels worse, I'll call the doctor. Якщо він почуває, буде почувати себе гірше, то я визову лікаря. We can also use a modal verb. Ми також можемо використовувати модальне дієслово can, must, should or imperative in the main clause або наказовий спосіб дієслова у головній частині речення. If he feels worse, you should call the doctor. Якщо йому погіршиться, так, якщо у нього стан буде гірше, то вам варто викликати лікаря. Це у нас варіант використання модального дієслова, а тут варіант використання імперативу. If he feels worse, call the doctor. Визивайте лікаря, якщо йому стане гірше. In the if clause of first conditional sentences, we can also use unless instead of if not. Якщо ви хочете виразити, ну, наприклад, ось, ну, цей clause може бути у вас у запереченні, наприклад, як може бути present simple стверджувальна форма, так і заперечна форма. Дивіться, if you don't call the doctor, якщо ви не, ви, не, визвете, не зателефонуєте лікарю, you won't know what's wrong with you, то ви не дізнаєтеся, що з вами не так.
Оце if don't можна замінити на слово unless. Unless перекладається якщо не. Тобто, якщо є слово unless, то далі вже форма має бути у вас яка? Стверджувальна. Unless you call the doctor, you won't know what's wrong with you. Тобто замість if don't, if you don't, можна вжити unless і потім речення, усю, усю частину речення у стверджувальній формі. На main clause це не впливає. Ну і навіщо ми ж використовуємо наш first conditional? We use the first conditional to talk about something that is possible, something that may happen in the future. Ми використовуємо перший тип умовних речень, щоб розповісти про щось, що є можливим, що щось те, що може трапитися у майбутньому за такої умови. Якщо вони нас запросять, умова, то в результаті що? Ми підемо на їхню вечірку у суботу. Ми підемо на їхню вечірку у суботу за якої умови? If they invite us, якщо вони нас запросять. Ну і ось декілька прикладів. So, Liz is thinking about the school holidays. Liz думає про шкільні е, свята, про свої, про шкільні канікули. I will have great fun with my cousins if they come to stay. У мене буде дуже багато розваг, так, зі своїми двоюрідними сестрами або братами, якщо вони приїдуть до мене, так? Бачите, тут у нас і main clause, головна частина речення, стоїть перед if clause, але will залишився на своєму місці і present simple на своєму, як ви бачите. Так, will, а, тут без will, we may, we may go for a few days, ми можемо поїхати на декілька днів, if mom gets some time off work, якщо матуся візьме якийсь тайм-аут, так, на роботі. I won't get up early in the mornings if I don't want to. Угу. Я не прокинусь рано вранці, якщо я не хочу, не захочу. I will see my friends every day if they don't go away for the summer. I will go to the beach every day if my best friend, friend comes with me. If it rains, uh, I can stay in my room and watch D V Ds. Вираження модальним дієсловом. If I have enough money, I'll buy some new clothes. Якщо у мене буде достатньо грошей, я куплю новий одяг. Знову ж таки, наголошую, перекладаємо начебто ми if частину також майбутнім часом. Mm-mm. Але англійською мовою має стояти будь-який present, діти. Не ведіться на те, що начебто українській мові ви хочете сказати майбутній час. Майбутній час лише у main clause. If my friends are here on my birthday, так, це у нас be змінюється у present simple на are, I'll have a party. Якби, якщо мої друзі будуть тут на мій день народження залишаться, то у мене буде вечірка. Ось такі плани будує наша дівчинка, так, Ліз.
Щодо своїх шкільних канікул. Отже, якщо ми зараз робимо а, за такою умовою, яку ми зараз е, створюємо, ми отримаємо у майбутньому такий результат. Отже, що таке present, що таке first conditional? Це коли у нас умова в теперішньому часі. І якщо за такою, якщо я зроблю ось так, то я отримаю такий результат. Це, це зв'язок теперішнього і майбутнього. Тобто це у нас той conditional, який є реальним. Це у нас real condition. Якщо це що, ми можемо ще у своєму житті щось змінити. Якщо я зараз так дію, то я отримую потім у майбутньому такий результат. Якщо я зараз роблю домашнє завдання, то завтра я отримую гарну оцінку. Повертаємось тепер до нашого підручника. І так, перший conditional, умовні речення першого типу. Ще раз. We use the first conditional to express the strong possibility that something will happen in the future. Ми використовуємо перший тип умовних речень, аби виразити сильну можливість того, що щось трапиться у майбутньому, але знову ж таки за такої умови. We can also use it to make predictions about things we are sure about. Також ми можемо його використовувати, коли ми робимо якісь прогнози про речі, в яких ми впевнені. Ну і знову ж таки запам'ятайте, якщо у нас ми можемо змінювати місцями оці частини речення, ну як і в українській мові, так? Тобто, якщо у нас підрядне речення стоїть перед підрядне речення, if clause стоїть перед main clause, то тоді кома ставиться, як ви бачите. Якщо навпаки, то кома не ставиться, бачите? Ось змінили місцями you will catch the bus if you leave now. Бачите, коми немає. Все. Але час залишився на місці. Бачите, will catch, will catch. If you leave now, if you leave now. Great. Now let's match to make up the first conditional sentences. Давайте поєднаємо дві частини. Ліва частина, я так розумію, це у нас if, умовна частина. Так? Тут кожне речення починатимете з if. Друга частина – це у нас головна частина. Так? Отже, if – це підрядна умовна частина, друга частина – це у нас головна частина з майбутнім часом. So, if you drop the plate, uh, you, it will break into a million pieces. Якщо ти впустиш тарілку, то вона розлетиться на мільйон шматочків. So, if he doesn't know the answer, якщо він не знає відповідь, so he can find the answer for you. Угу, він може знайти відповідь для тебе. If you are hungry, if you are hungry, якщо ти голодний, so you can, так, треба з you can, you can get something to eat. Вираз main clause у, модальному, у вигляді модального дієслова. If you call them now, якщо ти зараз їм зателефонуєш, You can tell them you'll be late. То ти можеш їм розказати, що ти запізнишся. If Carla doesn't study, як, якщо Карла не буде навчатися, so she will probably fail the exam, то вона, очевидно, що провалить іспит. If, give you, if I give you my number, якщо я дам тобі свій номер, so you can call me tomorrow, ти можеш мені телефонувати завтра. If you don't want to read it, якщо ти не хочеш е, цього читати, if you don't want to read it, I'll throw the magazine away. Угу. Я викину е, журнал. If she arrives late, якщо вона пізно прибуває, so she'll, she'll miss the opening ceremony, то вона може пропустити церемонію відкриття. Ну, якогось, мабуть, фестивалю. Все, додали if на початку підрядного речення і поєднали ці два речення. Дві частини одного речення. So, complete each sentence in your own way. Доповніть кожне речення власними думками. If I don't get into university, якщо я не вступлю до університету, до університету, I'll, I'll have a gap year. То в мене буде цей рік передишка, так? I'll have a gap year. Ну так, зараз схематично напишемо. Gap year. I'll have a gap year. Окей, далі. I'll have a big party if... Угу, у мене буде велика вечірка. If I have enough money. If I have enough money. If I have enough money. Якщо у мене вистачить грошей. If I have enough money. У мене буде вечірка, якщо у мене, мені вистачить грошей. Окей, well done. Знову ж таки, головна частина йде перед підрядною. Кома не ставиться, час залишається на місці. If I pass my exams well, so my mom will be happy. My mom will be happy. Will be, oops, sorry. My mom will be happy. На жаль, тут друкувати неможливо, тому пишемо таким чином, схематичним. We won't get a plane if... Ми не сядемо на, на літак if uh, we are late. Якщо ми, ми запізнимося. If we are late. Ну, це очевидно, звичайно, так? If I get my first salary, якщо я отримую свою першу зарплату, ну тут доречно не if говорити, а when, <laughs> коли. If I get my first salary, I'll buy I'll buy. <clears throat> Ну, що я куплю? I'll buy a new dress. Я куплю нову, нову сукню. You'll fail the exam. Ти провалиш іспит if you don't study. If you don't revise, я б сказала, да? If you don't revise. Don't revise. Якщо ти не будеш повторювати. Так, he'll be late uh, for work if... Він запізниться на роботу if he misses the bus. Якщо він пропустить автобус. So he'll be late for work if he misses the bus. Great, well done. Ось такі приклади можете скласти, звичайно, свої власні. Наступна вправа третя. <clears throat> Complete the sentences uh, B in each pair so that it has a similar meaning to the sentence A. Треба додати, доповнити друге речення таким чином, щоб воно було за змістом схожим за е, перше речення A. Ну, наприклад, there aren't many T V programs about science. Немає багато телепередач про науку, ну або про науку, природничі, на про предмети природничого циклу. So people don't know much about it. Тому люди про неї, про цю science, про наукові, про, про предмети природничого циклу і не знають. Якщо буде більше програм про science, то люди будуть знати більше про неї. Так? If there are more T V programs about science, people will know more about it. То люди більше про, про це будуть знати. Other intelligent beings might inhabit the universe. Інші розумні істоти, можливо, населять Всесвіт. If so, they would be very different from us. Якщо так станеться, то вони будуть дуже, то вони можуть стати дуже, ну, відрізнятися від нас. If other intelligent being, beings inhabit, present simple, inhabit the universe, inhabit the universe, the universe, uh, they will be very different from us. They will be very different from us. Далі, it's likely here, uh, it's likely there is life on other planets. Схоже на те, що є життя на інших планетах. If so, we are not alone. Якщо так, то ми не одні. Не єдині, да? If there is life on other planets, якщо є життя на інших планетах, we won't... Stop.
We won't be alone. Тут not, тут це зайве. We won't be alone. Ось так. We will not be alone. Так, четверте. The world's population will probably continue to increase. Населення світу, можливо, буде продовжувати зростати. If so, we will need more food. Якщо це продовжиться таким же самим чином, то нам потрібно більше їжі. If the world's population continues to increase, ой, sorry, continues, continues, <clears throat> continues to increase, we will need more food. Нам потрібно буде більше їжі. Ось так, із двох речень ми переформатували в одне, але у складнопідрядне речення, так би мовити, так? Умовне речення. Great. Task four. Correct the tense forms of the verbs in bold to make first conditionals. У четвертій, четвертій вправі у нас є помилки. Ну, наприклад, дивіться. Will you call me if you give you my number? Тут у нас майбутнього часу не потрібно. Має бути present simple tense if you give, if you, uh, if uh, I give you, так, I залишити треба. If I give you my number. Do you mind if I borrow your dictionary? Чи ти не проти, якщо я візьму твій словник? Will після if ні, не можна. I'll get hungry if I do not eat або unless I eat anything. The food uh, spoil if the fridge is turned off. The food uh, will spoil, пропаде, так, їжа. If the fridge is turned off. Is it okay if I take your bike to the store? Це нормально буде, якщо я візьму твій велосипед, ну, поїду на твоєму велосипеді до магазину. Will they read this magazine if I can, uh, can leave it? If I leave it. Хм. Прочитають вони цей журнал, якщо я його залишу. І останнє. The ground uh, gets wet if it can rains. Щось не розумію взагалі. The ground, the ground, ну, will get виходить. В принципі, тут схоже на перший conditional, на, на нульовий навіть. А, якщо буде дощ, то земля, звичайно, стане вологою. Це очевидні факти. Ну, добре, якщо нам від нас тут вимагають перший conditional, the ground will get wet if it rains. Ось так. Угу. Great.
Task five. Put the words in the correct order to make the first conditionals. Поставте слова в правильному порядку, аби утворити перший тип умовних речень. Ну, давайте, окей, зробимо це разом. If Albert, if Albert can repair his bicycle, he, uh, he will go cycling. Okay, Ben uh, will come to school by bus if mm-hmm, if he is late. Бен приїде до школи автобусом, якщо він запізниться, запізнюється. Далі, you will not see the square if you look out of the window. Ти не побачиш площу, якщо ти, якщо ти подивишся з вікна. Далі, will we shall see. Так, тут shall навіть використовують. We shall see old things. Ми побачимо старі речі. If the History Museum is open. Якщо буде відкритий музей історії. І останнє. Mary won't go, або will not go, will not go, won't go to the theater if she cannot get, якщо вона не дістане квиток, не купить квиток. Окей. Отже, Мері не піде до театру, якщо вона не придбає квитка. Great, well done. Отже, різноманітні вправи на first conditional. That's great. І останнє завдання: нам треба розкрити дужки, поставити дієслова в дужках у правильну форму. Або present simple, або future. І так, if he goes on telling lies, nobody will believe a word he says. Так, тут тільки треба пам'ятати, що треба ще якусь кому ще ставити, правильно? Тут забули поставити її. Так, якщо у нас іде if clause перед main clause, кома ставиться. Якщо навпаки, кому ми можемо не ставити. If he likes uh, the house, will he buy it? If you come late, they will not let you in. Will not let you in. He'll be late for the train if he doesn't start at once.
Does not. Можете записати разом doesn't. Угу. Він запізниться на потяг, якщо він зараз не поїде. If you put on the kettle, I will make the tea. I will make. If he is late, be у present simple змінюється на is. Uh, we'll go without him. I'll be very angry. Так, ну знову ж таки, коми забувають. Коми забувають. I'll be very angry, а тут кому не треба, стоп, тому що у нас іде main clause перед if clause. If he makes any more no, no, uh, mistakes. Я буду дуже злим, якщо він зробить більше ще помилок. Окей, that's all. Сьогодні на уроці ми з вами розібрали утворення, використання present, present, вибачте, першого типу мовних речень, там, де так, є present simple tense, будь-який present, скажімо так. Ну, сьогодні ми розібрали лише о, слова, там, де, ну, речення, там, де є present, виражений саме simple. Continuous і perfect ми не бачили випадки використання. Ну і, звичайно, повторили вживання майбутнього часу. Окей. Ну, хто хоче попрактикуватися, будь ласка, я залишу посилання, щоб ви там ще потицяли <laughs> пальчиками, так, і повідповідали, щоб зробили саме перевірку. Угу. В і в частині present, simple, в головній частині will. That's all for today. Our lesson is over. Goodbye, good luck. Зустрінемося з вами на наступному уроці, на уроці аудіювання.